Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися наступну тему. Нам треба з'ясувати, що це таке домінантовий секундакорд. І я запрошую більш ретельно розібратися з цим поняттям. Домінантовий секундакорд – це останнє третє обернення домінант септакорду. Домінантовий секундакорд. Він будується, ви зараз це побачите, на четвертому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Він має цей акорд такий склад. Складається домінантовий секундакорд з великої секунди, великої терції та малої терції. Ще раз, велика секунда, додати велику терцію, додати малу терцію. Розв'язується цей акорд у тонічний секст-акорд. Питання відразу в студію, що таке тонічний секст-акорд? Ми з вами пам'ятаємо, що існує тонічний тризвук, а секст-акорд – це його перше обернення. Тобто, давайте так, якщо тризвук до мі соль, то його обернення мі соль до. Так? З'ясували, що таке тонічний секст-акорд. Тепер давайте ще раз. Ми з вами спробуємо побудувати домінантовий секундакорд від ноти фа. Давайте роздивимося це поняття більш докладно. Від фа ми будуємо велику секунду фа, соль. Ми будуємо далі велику терцію соль, сі. Далі ми будуємо малу терцію сі, ре. У нас виходить такий акорд фа, соль, сі, ре. Дивіться, будується домінантовий секундакорд на четвертому ступені. Тобто ми відразу можемо знайти дві тональності, в яких він і буде саме будуватися. Тобто, якщо нота фа – це четвертий ступень, то ми від ноти фа рахуємо вниз. Фа, мі, ре, до. Значить, у нас буде дві тональності – до мажор і до мінор. Дивіться, ми побудували з вами акорд фа, соль, сі, ре. Тепер розв'язуємо в тонічний секст-акорд з подвоєною тонікою або з подвоєним основним тоном. Фа, соль, сі, ре. І ми розв'язуємо мі, соль, до, до. Чому мі, соль, до, до? Тризвук до, мі, соль. А секст-акорд мі, соль, до. І подваюємо основний тон мі, соль, до, до. Ще раз. У нас вийшла фа, соль, сі, ре. Це домінантовий секундакорд від ноти фа. І ми розв'язуємо в тонічний секст акорд мі, соль, до, до. Тональність до мажор. Але він будується на четвертому ступені натурального мажору та гармонічного мінору.
А значить, нам треба розв'язати ще в мінорній тональності. У нас виходить акорд в мінорі фа, соль, сі бікар, ре, і ми його розв'яжемо мі бемоль, соль, до, до. В тонічний секстакорд з подвоєним основним тоном або з подвоєною тонікою. Таким чином, ми з вами від звуку фа побудували усно домінантовий секундакорд, визначили дві тональності до мажор і до мінор. Ми знаємо, що він будується на четвертому ступені. Розв'язали, все зробили вірно. А далі я вас запрошую більш докладно на фортепіано і на дошці подивитись на це явище. Давайте спробуємо побудувати домінантовий секундакорд від ноти соль. Соль. У нас є два з вами шляхи. Перший шлях. Ми розуміємо, що секундакорд будується на четвертому ступені натурального мажору, гармонічного мінору. Рахуємо чотири ступеня вниз. один, два, три, чотири. Значить, тональність буде ре мажор і ре мінор. Другий шлях наш з вами – це побудувати по складу домінантового секундакорда. Склад такий: велика секунда, плюс велика терція, плюс мала терція. От виходить у нас секундакорд. Соль, ля, до, діез, мі. І ми розв'язуємо його в ре мажорі. Не забувайте, що розв'язується він в тонічний секстакорд. От домінантовий секундакорд, тонічний секстакорд. Щоб розв'язати в тонічний секстакорд, треба розуміти, що тонічний тризвук в ре мажорі – це ре, фа, діез, ля, або в ре мінорі ре, фа, ля. Значить, буде секстакорд в ре мажорі, фа, діез, ля, ре. Дивіться, якщо тризвук ре, фа, діез, ля тонічний, то секстакорд тонічний фа, діез, ля, ре. От і розв'яжемо в тонічний секстакорд з подвоєним основним тоном. Соль, ля, до, діез, мі. Розв'язуємо. Фа, діез, ля, ре, ре. Тональність ре мажор. Тепер ми від ноти соль будуємо домінантовий секундакорд в тональності ре мінор. Звідки ми знаємо, що ре мінор? Ми спочатку вже порахували, що будується він на четвертому ступені. Ре мінор. Соль, ля, до, діез, мі. Ви бачите, сам е, акорд не змінюється. Його склад велика секунда плюс велика терція плюс мала терція. Але зараз ми знаходимося в ре мінорі, тому розв'язуємо в тонічний секстакорд. Фа, ля, ре, ре. Дивіться, тонічний тризвук в ре мінорі ре, фа, ля, секстакорд фа, ля, ре з подвоєним основним тоном. Давайте спробуємо від іншої ноти. Давайте спробуємо від ноти ре. Ми від ноти ре будемо зараз з вами будувати домінантовий секундакорд. А значить, що ре – це четвертий ступень двох тональностей. Ре, до, сі, ля. Значить, буде тональність у нас ля мажор і ля мінор гармонічний. Будуємо. У нас складається цей акорд, склад акорда велика секунда, плюс велика терція. Бачите, від мі велика терція мі соль діез і мала терція соль діез сі. Тому секундакорд виходить ре, мі, соль діез, сі.
Тепер я розв'язую в тонічний секстакорд по ля мажору. До, дієз, мі, ля, ля. Пам'ятаєте лайфхак, я вам говорила? Якщо верхня секунда, верхня нота секунди в акорді, от давайте ми її знайдемо, верхня нота секунди в акорді, це нота мі. При розв'язанні ця верхня, верхня нота секунди залишається на місці. Дивіться, до, дієз, мі, ля, ля. Тепер ми те ж саме зробимо в ля мінорі. Четвертий ступень ля мінор. Ре, мі, соль, дієз, сі. Ви запитаєте, а чому соль дієз? У нас же ж в ля мінорі ноль знаків. Тому що він будується на четвертому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Так і виходить. Ре, мі, соль, дієз, сі, до, мі, ля, ля. Бачите, у мене знову верхня нота секунди залишається на місці. Ре, мі, соль, дієз, сі, до, мі, ля, ля. Домінантовий секунд акорд будуємо від звуку. Давайте спробуємо це зробити від мі. Перш за все, ми повинні з вами пам'ятати, що домінантовий секундакорд будується на четвертому ступені натурального мажору та гармонічного мінора. Значить, нота мі – це четвертий ступінь якоїсь тональності, а саме якої? Для цього нам треба від мі спуститися вниз. Мі, ре, до, сі. А значить, у нас буде тональності дві. Сі мажор і сі мінор. Давайте пробувати будувати. Сі мажор – це ха, дур. Від мі починаємо. Склад домінантового секундоакорду. Велика секунда. Це вже відразу мі, фа дієз. Від фа дієз велика терція. Велика секунда, велика терція і мала. Від фа дієз велика терція – це ля дієз. І від ля дієз мала терція – це до дієз. У нас вийшов акорд мі, фа дієз, ля дієз, до дієз. Це домінантовий секундакорд, в його основі лежить велика секунда. Не забувайте, що розв'язується домінантовий секундакорд в тонічний секстакорд. Тут нам треба трошки бути уважними. Давайте ми побудуємо з вами спочатку тризвук в тональності сі мажор, щоб зрозуміти, в який же ж секстакорд він розв'язується. Для цього нам треба, ну, знати знаки цієї тональності. В сі мажорі п'ять дієзів. В сі мажорі п'ять дієзів.
І у нас тонічний тризвук буде сі, ре дієз, фа дієз. Відповідно, секстакорд буде, давайте ще раз, тризвук сі, ре дієз, фа дієз. Відповідно, секстакорд буде ре дієз, фа дієз, сі. От в нього ми і розв'яжемо. Ре дієз, фа дієз і дві тоніки. Обов'язково дві тоніки. Тонічний секстакорд. Чому? Тому що мі йде в ре дієз. Відносно сі мажору, мі – це четвертий ступінь, він завжди розв'язується в третій. Фа дієз – це п'ятий ступень, стійка нота, вона залишається на місці. Ля дієз іде в тоніку в сі і до дієз в сі. От вам тонічний секстакорд, секстакорд з подвоєною тонікою, основним тоном. Так, тепер нам треба це зробити в сі мінорі. Сі мінор, ха-моль. Сама побудова не змінюється, не забувайте, ми знаходимося від ноти мі, як вона може змінитися? Мі, фа дієз, ля дієз і до дієз. Мі, фа дієз, ля дієз, до дієз. Це домінантовий секундакорд. Розв'язання буде, а тепер увага. Дивіться, ми завжди з вами кажемо, що різниця в розв'язанні – це терцієвий тон. Так от нижній звук, він і являється цим терцієвим тоном. Тому фа дієз у нас, фа дієз у нас залишиться на місці. Тому фа дієз у нас залишається на місці. Сі, як тоніка, залишається на місці. А от замість ре дієз буде ре. Але ми можемо з вами піти іншим шляхом. Ми можемо винайти знаки сі мінора. В сі мінорі два дієза, фа дієз і до дієз. Будь ласка, враховуйте ці знаки. Дивіться, у нас навіть в акорді вони враховані. Фа дієз і до дієз – це ключові знаки, а ля дієз – це підвищений сьомий ступень. І ще раз, ключові знаки сі мінора – фа дієз і до дієз. Тому ми розв'яжемо з вами в ре, фа дієз, сі, сі. І це буде тонічний секстакорд. А тепер давайте проаналізуємо різницю. Ре дієз, фа дієз, сі, сі, ре, фа дієз, сі, сі. Тобто терцієвий тон тут він являється, якщо від тоніки будемо рахувати, велика терція, да? А тут мала терція, тобто ре дієз, фа дієз, сі, ре, фа дієз, сі. Якщо ви відчуваєте по собі, що ви можете заплутатись, будь ласка, знаходьте знаки цієї тональності, знаходьте знаки цієї і при побудові їх враховуйте. Не забувайте, в мінорі підвищується сьомий ступень гармонічного мінору. Рухаємось далі. Давайте спробуємо ще від якоїсь ноти побудувати, і тоді будемо вже розумітися точно. Давайте ми спробуємо побудувати від ноти мі бемоль. От сьогодні такі складні ноти мені хочеться вам показати. Від мі бемоль.
Ми знаємо, що нота, від якої будується домінантовий секундакорд, це четвертий ступінь якоїсь тональності. Ми будуємо з вами чотири ноти вниз. Мі бемоль, ре, до, сі бемоль. Це чиста кварта. Да? Четвертий ступінь – це завжди відстань чистої кварти. Тому я чітко знаю, що чиста кварта від мі бемоль вниз – це сі бемоль. Значить, у нас тональність буде сі бемоль мажор і сі бемоль мінор. Тут забуваємо, у нас нові дві тональності Б, дур, сі бемоль мажор. І ми будуємо в неї домінантовий секунд-акорд. Велика секунда мі бемоль фа. Велика терція фа ля і мала терція ля до. Получається, у нас виходить акорд мі бемоль фа ля до. Розв'язання в тонічний секст-акорд. Ми знаємо, що в сі бемоль мажорі два бемоля, сі бемоль, мі бемоль. Будуємо тонічний тризвук сі бемоль, ре, фа, а значить секст-акорд буде ре, фа, сі бемоль. Таким чином ми розв'язуємо ре, фа, сі бемоль, сі бемоль. Тонічний секст-акорд. Не забувайте, якщо у вас тоніка со знаком, наприклад, от сі бемоль, то ви два рази і пишете цей знак. Якщо три рази треба, три рази ви не пишете цей знак тільки при першій ноті, бо тоніка називається, її звати сі бемоль цю ноту. Тому ви кожен раз пишете сі бемоль. Ре, фа, сі бемоль, сі бемоль. І ми саму побудову переносимо, бо нам зараз треба зробити те ж саме в сі бемоль мінорі. Мі бемоль, фа, ля, до. Дивіться, трошки, трошки треба було над мі бемоль написати ля, до, да? Щоб вони рівно було, от як тут. Домінантовий секундакорд мі бемоль, фа, ля, до. І розв'язання у нас в сі бемоль мінорі. Тут буде ре, фа, сі бемоль. Значить, в сі бемоль мінорі ре бемоль, фа, сі бемоль, сі бемоль. Можемо піти іншим шляхом. Можемо з вами по, знайти, побудувати, от, да, знайти, винайти, скільки знаків сі бемоль мінорі. Для цього я шукаю паралельну тональність. Паралельна тональність у нас ре бемоль мажор і шукаю, скільки знаків. Сі, мі, ля, ре і плюс один в ре бемоль мажорі п'ять бемолей. Значить, сі бемоль мінорі п'ять бемолей. А саме сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль, соль бемоль. Сі, мі, ля, ре, соль.
Тому у мене буде ре з бемолем, сі бемоль з бемолем. Але давайте ми з вами повернемось к ізвічній темі сьомого ступеню в бемольних мінорних тональностей. А саме сьомий ступень по знакам даної тональності у нас ля бемоль. А значить, нам треба з нього зробити бікар, тому що ми знаходимося з вами в гармонічному мінорі. Увага! В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Оцю нотку треба написати ровно внизу, ровно під ля і до, щоб цей акорд виглядав вірно, правильно, ровно написаний. Тому у нас не може бути в бемольних мінорних тональностях сьомий ступень просто голої ноти. Сьомий ступень є нота ля. Значить, треба поставити ля бекар. Таким чином ми розв'язали Д два Т шість. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де, як завжди, все просто, приємно, зрозуміло. Я вас запрошую підписуватись на мій канал, ставте лайки і, звісно, чекаю вас на наступних не менш цікавих уроках. На все добре!